Майже чотири з половиною години довелося спортсменам крутити педалі велосипедів, щоб дістатися з Тернополя до Луцька. Найдовший етап п'ятдесят п'ятої міжнародної багатоденної велогонки пам'яті Героя Радянського Союзу Василя Скопенка фінішував поблизу меморіалу слави нашого обласного центру.
Представники чотирьох держав – Росії, Білорусі, Польщі і України – стартували о десятій годині в Тернополі. сто десять спортсменів проїхали найважчий етап перед тим, як фінішувати у Луцьку. Спекотне сонце і сильний вітер супроводжували спортсменів на дистанції. А ще велосипедисти боролися з поганими українськими дорогами.
Богу дякувати, що всі що практично травм і прикрих пригод не було. На, на дистанції було чотири проміжних фініші, спортсмени здобували боніфікаційні секунди.
У жовтій майці лідера в Луцьк в'їхав представник київської команди «Кольц» Анатолій Сосницький. Він хоч і не переміг сьогодні, але залишився лідером велогонки. А сто сімдесят кілометрів швидше інших подолав знову український спортсмен Дмитро Воловод із донецької команди «Індустріальний союз Донбасу» на мить випередив двох представників польських команд. Із рук переможця першої подібної велобагатоденки Мечислава Бжежинського перші шість спортсменів, які перетнули фінішну лінію, отримали винагороди. Пошанували переможців чотирьох проміжних фінішів.
Ехали нормально, как бы э, рассчитывали на победу, готовились и победили. С нашей команды вчера был мальчик второй, ну и рассчитывали на первое, и все получилось, как задумали.
Прийнявши душ і пообідавши, спортсмени вирушили до Польщі. Наступні три етапи велосипедисти промчать дорогами сусідньої держави. четвертого червня ми дізнаємося, кому дістанеться головний приз. Фінішує велогонка у польському місті Полави.